Зараз покажу, який захист двигуна є на два і нуль, два і два. От є верхня частина. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Об'єм двигуна два нуль, два два. Складається, значить, захист Г Р М з нижньої частини і верхня. Але верхня є два варіанти. От. Видно навіть так, правда, що є два варіанти різних. Така широка тут і такий вузенький. Одним словом, якщо нижню частину треба, то там без шансів вони є однакові. Якщо верхню, бажано фото старої, навіть якщо вона зламана, побачити, в якому варіанті вона е, у вас знаходиться. Так що такі речі, кому необхідні, телефонуйте, контакти в шапці профілю. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, двісті сорок четвертий кузов з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік. Такі речі, як захист двигуна, є в наявності на два нуль, на два два.